Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилися близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківської області: Гранів Харківського району, Бударки Чугуївського району, Фихолівка, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Чугунівка Куп'янського району та інші. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. На території Харківської області обстежили вісім з половиною гектарів території, знищили сто сорок одну тисячу вісімсот дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. третього грудня дві побутові пожежі стали причиною загибелі людей. О пів на дев'яту сталася пожежа у приватній оселі в селі Шугаївка Орільської громади. Місцеві побачили, як з-під даху однієї з хат йде густий дим. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь розповсюдився на площу двадцять п'ять квадратних метрів. Горіла дерев'яна підлога та домашні речі. Внаслідок пожежі загинув вісімдесятичотирирічний чоловік. Вогнеборці локалізували вогонь о дев'ятій двадцять чотири та ліквідували його о десятій сорок шість. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Другий випадок пожежі з летальним наслідком трапився о тринадцятій сорок шість у селі Старий Салтів, також у приватній оселі. Її площа склала сорок квадратних метрів. Горіла житлова кімната та дерев'яне горищне перекриття. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої господарки тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Вони локалізували вогонь о чотирнадцятій двадцять вісім та рівно за годину ліквідували. За попередніми даними, до виникнення пожежі призвело коротке замкнення електричної мережі.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак ворога в районі Синьківки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.